А тепер прошу мені відповісти на запитання. Ми є християни? Так, молодці. Отже, в ко- в серці кожного з нас живе Христос, правда? Всі ми славимо Христове Воскресіння і возвеличуємо Христа. Сьогодні учні на другого А класу Воскресінню Христовому присвячують своє невеличке свято, літературно-музичну композицію «Великдень».
Разом з пробудженням природи від зимового сну на нашій землі в Україні починається цикл народних весняних свят.
Ці свята пов'язані зі стародавніми віруваннями, звичаями.
Народ наш у своїх казках створив чудовий образ весни, гарної молодої дівчини з вінком квітів на голові. Весна – бажаний гість. Її закликають дівчата піснями веснями.
Христина, прийди до нас, Галя,
Прийди до нас, весна, із радістю, із великою до нас милістю, із житом зернистим, із пшеничкою золотою, і із сом кучерявим, із просом, і гречкою.
Із калиною, із калиною малиною, із чорною смородиною, із грушами, із яблучками, із усякою садовиною, із квітами лазурованими, із травою муравою.
Хороводом стаємо, хороводом.
Головним святом весняного циклу є Великдень, найбільше християнське свято. І нарешті зільник, чарівна казка нашої старовини. Все це українська весна, голос предків наших, дорога поезія нашої батьківщини.
Спасибі тобі, Боже, що з зимою попрощались, що весни діждались. Поможи нам, Боже, добрий час почати, весну закликати. Прийди, прийди, весно, принеси нам жита, принеси нам цвіту, ще й рясних квіточок, щоб сплести віночок. Везе, везе весна, везе, везе красна, ясні дні, чисті дощі, зелені трави, красні квіточки нам на віночок. Весела веснянка далеко лунає, далеко лунає, бурхлива річка вже кригу ламає, сніги розтопились, злилися в струмочки, земля молодіє, укрилась квітками з чужої чужини, з далекого краю пташки прилетіли до рідного краю, гаї всі і луки піснями озвались. Проміння, <laughs> пром, веселі проміння з небес засміялись.
Так, другий бік.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, десь вона бувала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночко, умий своє біле личенько, візьмися за бочки, за свої сточки, підскочи до раю, бери ту, що з краю.
Ой, ви стійте, стійте. Ой, весна, весна.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти весно принесла?
Принесла я вам всім світле свято довгождане, Воскресіння із давних давен величаве. Що ж це за свято?
Великдень!
Великдень, День Воскресіння Ісуса Христа. Воскрес Христос і життя панує. Так писав святий Іван Золотоустий.
Великий день, великий день, весняне свято, радіють діти на землі, і неня, і тато.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі.
Марія. Веснянку діти
Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес.
Готувались до Великодня протягом усього посту жінки розписували писанки.
Яйце – це символ життя, весни, сонця, символ Воскресіння Христа.
У момент Воскресіння Христа каміння на Голгофі перетворилося на червоні яйця. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.
Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, мов сонце.
Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя, творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя.
Божої краси, умить натхнення, весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серце откровення, як Боже людське трепетне творення.
Українська писанка проміниться життям, Великдень славить перед цілим світом. Від звучного весни серцебиття в ній оживають трави, птахи, квіти.
Ой, лебідю, вийди з хати, не бійся морозу, я твої білі ручки писанку положу. Ой, чи я то дівчинонька по горі ходила, взяла в руки писаночку, водися напила. Ой, молоді лебідики, де воли займете, я згубила писаночку, чи її знайдете? Ой, займемо сиві воли в зелену ліщину, заміняєм писаночку за гарну дівчину. Який листок на яворі, так і на калині, ти писанку пожалула, маю жаль донині.
Але писанки розмальовували не простими візерунками. У кожен символ наші предки вкладали певний зміст.
Колесо – знак безперервного відродження життя. Сонце – символ світла і життя. Хрест – символ Всесвіту. Дерево життя – символ природи. Зоря – знак неба. Гілка – охорона проти хвороб. Риба – символ води. Півень – охоронець добра.
А ще, ще хтось?
У нас в країні найчастіше розписували писанки дівчата. Кожне, кожне яйце вони купали в трав'яних фарбах, а після цього їх розмальовували. Це Великдень. Гей, дівчата, будемо писанки писати. Писаночок, писаночок напишемо аж сім коробочок.
Так, Вадим.
Обнови, обнови свята таємниця, говорить великодня зірниця. Славимо Ісуса довічно, лунає наша пісня велична.
Господньої ласки у храмі, ми з Пасхою і писанками. Славімо Ісуса довічно, лунай наша пісня велична.
У праведній вірі Христовій ми будемо жити в любові. Славимо Ісуса довічно, лунає наша пісня велична.
Сергій, якщо, якщо дівчина.
Якщо дівчина подарувала парубкові писанку, це означало, що вона його вибрала. Дівчата малювали писанки і несли їх на плай. Пускали з гори, куди вона докотиться, звідти буде суджений.
Пекла мама на Великдень білесенькі паски, а я куплю фарб і спишу гарні писанки.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Малювала дрібно квітів, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, поясочки поміж них. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Так, Катруся, розмалюй.
Розмалюю ці писанки квітами й лялечками і роздам їх на Великдень поміж діточками.
Так. Тепер другий бік. Цю не.
Не люблю, цю не люблю, цю не поцілую, а хусточку вишивану тобі подарую.
Подарую, а не кидаю.
Так. А тепер маю хустку вишиванку на чотири кінці, другий бік.
Чотири кінці, кого люблю, кого люблю, стелю під корінці.
Так, стелиш. Так, добре. Бери хусточку. Знову на чотири боки. Три, чотири.
Вишивану на чотири боки, кого люблю, кого люблю, кидаю під ноги.
Так, бери. Цю не люблю, цю не люблю. Три, чотири. Цю
Не люблю, цю не цю не поцілую, а хусточку вишивану тобі подарую.
Голосно, діти. Так. Ну. Знову маю хустку вишиванку на чотири кінці. Три, чотири.
Маю хустку вишивану на чотири кінці, кого люблю, кого люблю, стелю під колінці.
Так.
А зараз послухаємо легенду про злого духа.
Живе у гірському провалі злий дух, прикутий ланцюгами до скелі. Дуже йому хочеться знати, що діється на землі.
Чекає він, коли люди перестануть розписувати писанки і в мирі жити. Тоді ланцюги самі розкриються і випустять його на волю. Та весь час і досі чує. Розписують люди писанки та живуть у мирі.
І доки будуть розписувати писанки, доти й буде світ. Буде жити ненька Україна!
Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес.
Прозора річечка леліє, і пролісок тремтить увесь, пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, де білі хмарки розпливалися. Христос воскрес, Христос воскрес!
Ось так, так, ось так, так, їдять мак. Ось так, так, ось так, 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 їдять мак.
Може б, мамо, ви нам з ласки та дали святої Пасхи, ще й червоних яєчок, що красили для діток.
Усім, усім святих небес, святий привіт, Христос воскрес! Довго діти його мовляли, друг друга щиро привітали. Летять роки, сотні літ, линяв людської слави цвіт, руйнуючи земні митарства, мінялися царі і царства. Живе, не умре, святих небес, святий привіт, Христос воскрес! Ростіть, цвітіть, навчайтесь, діти, вважать добро людей любити. Поглянувши на Божий світ, твердіть же ви один привіт, щоб рівно йшла життя дорога, душа моя величить Бога.
Христос воскрес, моя дитино! Христос воскрес! Христос воскрес! Падімо вдячно на коліна і помолімось до небес. Давай же, донечко, молитись, дивись на хмарки до небес, Бог милосердний, любить діти. Христос воскрес! Христос воскрес!
День сьогодні незвичайний, свято радісне сьогодні, урочисті гості, дзвонять дзвони великодні, Христос воскрес! День сьогодні
Боже, свято, до небес далеких синіх, лине разом з молитвами наше світле Воскресіння. Христос воскрес! День сьогодні особливий, хай на нині діти, у серденьках ваших радість розквітає, як пишні квіти. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Радість з неба ся являє, Пасха красна днем сіяє. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість із небес. Христос
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Земля весну зродила, траві квіти зеленіють, світ і пташка веселиться, миром Божим світ краситься, дав Бог радість із небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Мир нам сам Христос приносить.
Дзвонять дзвони, ген високо до небес, бо сьогодні день великий, смерть нема, Христос воскрес. Дзвони, дзвони в храмах Божих, чудо, чудо всіх чудес. Вже співаємо разом вільні, істинно, Христос воскрес.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Співаймо пісню радості царю землі й небес. Христос воскрес, о сонечко, з високих височин, подай же радість світові, воскрес Господній син. Христос воскрес, повітрячко, ти ллєшся із небес. Співай побожно, радісно, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Свято підготували учні
Другого А класу!
Під керівництвом класного керівника Скакун Люби Миронівни і, вчи... і вчителя музики Росяк Оксани Михайлівни.
Дякую за увагу!
Христос воскрес! Шановні батьки, вчителі, учні. Сьогодні ми, дякуючи другу, учням другого класу та їх вчителям, знову повернулися до, мабуть, найкращого на Україні свята, найулюбленішого, це є Великодня. Дня, коли воскрес наш Спаситель і подарував нам надію на добро і на все краще. Я вам бажаю, щоб в ваших душах завжди була ця надія. Ну а вам, наші юні аматори, здоров'я, натхнення на подальше і жити на славу Україні. Дякуємо за таке гарне свято. Ваші оплески для наших аматорів.
Молодці, молодці, гарно стоять, гарно поводилися на сцені.